Всім привіт! Потроху Україна наближається до саміту НАТО і вже зараз відомо, що Зеленського туди запросили. Саміт відбудеться в липні у Вільнюсі. Ну і варто розібратися, чого чекати Україні. Ми зараз про це поговоримо. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Олег Павлюк і не Юрій Панченко.
Да, ми зараз змінили трошечки наш склад співрозмовників, але буде так само цікаво. Підписуйтеся на наш канал, дивіться також старі відео і лишайтеся з нами. Власне, поїхали. Ти чого чекаєш від саміту НАТО у Вільнюсі? Навіть саміту НАТО за участі України. Отак от.
І не просто саміту НАТО за участю України в Вільнюсі, а й саміту НАТО, який відбувається в країні, яка розташована дуже-дуже близько до кордонів держави-агресора. Ну, я особисто очікую, звісно, максимальних речей, не знаю, починаючи від того, що Україні дадуть максимум зброї, може бути ухвалене рішення щодо винищувачів, яке вже ми так дуже довго чекаємо, а може навіть Україну в НАТО запросять, хто його знає. Які твої особисті очікування?
Перш за все, я можу сказати, що те, що зараз відбулося, от цими днями, на цьому тижні, це вже насправді дуже круто, і це мало хто оцінив. Зараз ви дізнаєтеся, тому що про це не писали. От е, те, що Україну запросили на саміт, на твій погляд, ну, типа, це ж нібито очікуване рішення, да? Mm. Але у складі НАТО є така улюблена нами держава, як Угорщина. <laughs> Да. І річ у тім, що те, що генсек НАТО Столтенберг оголосив, що він запрошує Україну, це не те, що він просто подумав: Зеленський, ми з тобою такі друзі, давай поїдеш. Вони мали це рішення узгодити із усіма державами-членами. А, тобто Угорщина дала добро на те, щоб президента України запросили на саміт Альянсу. А досі щоразу Угорщина підкреслювала і досі підкреслює, що комісія Україна-НАТО, тобто от зібрання, де всі члени НАТО плюс Україна, відбуватися не може. І, чесно кажучи, мені дуже цікаво, як угорці зараз будуть відмазуватися, що вони таке придумали, щоб зробити цей виняток. Е, ну, але він вже зроблений. Україну вже запросили.
А чому взагалі Угорщина вирішила на таке піти? От цікаво, до речі.
Е, ну, тому що, ну, в сенсі, чому вона відійшла від своїх правил?
Е, Конкретно в цьому випадку, принаймні.
Вона постійно щоразу, от, розказуючи про те, що ні, ми там, доки Україна не почне поважати угорців, хоча насправді, ну, це інше питання, що ми нікого там не притискаємо, але от угорці кажуть, що ми не будемо поступатися принципами, і щоразу поступаються. Це насправді дуже цікавий момент. От у нас там з обґрунтовано, з підставами так не люблять Орбана, ну бо він дійсно робить речі, які є неприйнятними, але у нас забувають сказати про те, що при цьому, роблячи хамські заяви щодо України, там підігруючи, підлизуючи Путіну, після цього Орбан голосує за санкції, Так чи інакше голосує за те, щоб Україна була присутня в органах НАТО, і всі попередні саміти також відбувалися за участі України. Просто щоразу Орбан знаходив таке пояснення: от, а ми запросили Україну не саму, а з Грузією, тому це не вважається. Ну, що буде зараз, ми побачимо.
Угу, окей. Повертаючись все ж таки до теми саміту, як ти вже зазначив, запросили Володимира Зеленського, і це непересічна подія. Отже, ми можемо очікувати на якісь непересічні рішення на саміті.
Ну, тут найголовніше, що нам покаже іще до початку саміту, чи буде, чи будуть рішення непересічними, це, мабуть, те, чи поїде Зеленський туди особисто.
Угу.
Тому що от останні, ну, принаймні, я не думаю, що зміниться позиція Офісу президента, там, ем зе есу, чи хто це формує, що вони вирішили, що їдуть за кордон лише тоді, коли от буде щось.
Угу.
Або коли треба домовитися про щось таке, можливо, за закритими дверима, але там, де дійсно потрібна особиста участь. І е, мені видається, що перед самітом можна буде дивитися, якщо е, Київ скаже, ну, ми вирішили, що Зеленський а просто виступить перед е, членами НАТО по телевізору, е, то це буде означати, що їхати, звісно, туди варто, і ми, як Європейська правда, туди обов'язково поїдемо, будемо слідкувати за цим з Вільнюса, але навряд чи буде щось проривне.
Угу.
А от якщо Зеленський вирішить їхати туди особисто, то це буде означати, що нарешті в НАТО на щось е, дозріли. І є кілька варіантів того, на що саме. От як ти вважаєш, що є максим... От, максимальним максимальним для України, що зараз взагалі обговорюється?
Максимально, звісно, що членство в НАТО.
<laughs> Правильно, да. Навіть є е, люди на кшталт нашого великого литовського друга. Литовці взагалі всі друзі України, да?
Угу.
А
І саміт же ж у Литві не просто так відбувається.
Да, да, це, до речі, дуже важливо, що насправді, коли давали Литві право провести цей саміт, також розуміли, що питання України в ньому будуть просуватися активно. Так от, повертаючись, Андрюс Кубілюс, це євродепутат, дійсно великий друг України, у якого ми нещодавно брали інтерв'ю в, тут, в цій студії, він розказав, що він навіть припускає, що Україну можуть запросити до членства в НАТО от під час Вільнюського саміту. Коли Україна може стати членом НАТО?
Но я бы так сказал, что в хорошем случае он может и в Вильнюсе стать членом НАТО, если все страны договорятся об этом.
Але, ем, ну, скажімо відверто, в мене склалося враження, що він сам в це не дуже вірить. Тобто це так ставиться як така задача максимум, щоб помріяти, типу, як запитна позиція. Попросити побільше, А, а зрештою, ну, отримати скільки дадуть. І от тут головне питання цього саміту, що нам можуть дати. Тут є кілька варіантів. І особисто я, ну, попри те, що дійсно зараз Україна, наскільки мені відомо від наших дипломатів, просуває питання те, щоб Україну дійсно запросили до членства. От, ну, така фантастика, але ми цього просимо. Але є також задачі більш реальні, наприклад, щоб саміт НАТО вирішив, що Україна вступає до Альянсу без плану дій щодо членства. Коли – це інше питання. Ну, можливо, не в Вільнюсі, можливо, наступного року, можливо, відразу після перемоги. Але що Україна вступає без плану дій щодо членства, так само, як до НАТО запросили Фінляндію і Швецію. Їм не довелося нічого виконувати, вони просто отримали запрошення і, ну, власне, зараз намагаються пробити ратифікацію свого членства серед інших держав Альянсу.
Я особисто скажу, що мені наразі цей варіант здається не дуже реальним. Звісно, українська сторона просувала ідею відмови від П Д Ч. Ми ще минулого року щойно було ухвалене принципове рішення щодо Швеції та Фінляндії. Чули заяву українських посадовців, які говорили про те, що це чудова модель для України, оскільки Україна на полі бою безпосередньо показала, що вона є не гіршою за армію НАТО, та все ж ці постійні наголошування того ж самого генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, що, по-перше, питання членства не є на, наразі на порядку денному і навряд чи воно буде аж до перемоги взагалі якимось чином обговорюватися, викликають у мене сумнів. А по-друге, я просто пам'ятаю його заяву минулого року, коли він сказав, що ситуація зі Швецією та Фінляндією не така сама, як ситуація з Україною, тому що ці країни, вони тривалий час співпрацюють з НАТО, вони вже самі впровадили низку стандартів, проводять навчання. Тобто, і ще навіть, мабуть, кілька років тому, якби вони просто самі ухвалили таке рішення, то вступ би, мабуть, був би абсолютно безперешкодний. То як це пояснити?
Додам крапочку, або навіть не крапочку, а діжечку, велику діжечку оптимізму до тебе.
Окей.
Насправді, дійсно є такий стереотип, що от Фінляндія і Швеція, вони дуже сильно адаптовані до стандартів НАТО. Вибачте за моє простяцьке висловлювання, але це bullshit абсолютний. Тому що дійсно вони адаптовані сильно, але Україна впровадила, навіть якщо ми рахуємо за кількістю стандартів НАТО, більше, ніж чимало чинних членів Альянсу. А зараз, після того, як ми, власне, довели е, на полі бою, що ну, не тільки довели, а е, практично впровадили додаткові принципи, стандарти НАТО, е, я думаю, що ну, на армійському рівні ми дійсно попереду. Інше питання, що є там демократія, там верховенство права, це важливо.
Але НАТО – це військово-політичний альянс. Не політично-військовий, а військово-політичний. І от реально всі підстави для того, щоб Україна набула членство без П Д Ч, зараз є. От політична сміливість, щоб Захід зважився на це, от їй бракує. Але технічно жодних проблем немає. І от моє відверте майже переконання. Ну, треба трошечки згодом пояснити, в чому воно майже, але все-таки, що після того, як Україна переможе, а це обов'язково станеться, сподіваємося, раніше, ніж пізніше, після того дійсно дуже швидко Україна буде членом НАТО без П Д Ч. Чи зараз зважиться Захід сказати, чи це у Вільнюсі, чи ні, але так має статися, тому що це вигідно не лише Україні, самому Захід, Заходу, самому там, в Європі, європейським, західноєвропейським державам, Сполученим Штатам Америки вигідніше, щоб дати парасольку безпеки Україні і убезпечити її від е, імовірної наступної атаки Росії. Хоча я знаю, що не всі медіа, не всі західні навіть політики з цим погоджуються. От ти нещодавно писав новину про те, що там були е, зливи в... Е, да.
Wall Street Journal.
Секундочку, я перед тим, як ти розкажеш це нашим глядачам, я нагадаю про те, що на наш канал варто підписатися і лайкнути обов'язково це відео, тому що е, його побачить більше глядачів. Ви ж хочете, щоб про НАТО дізналося більше людей? Отже,
Там була описана дуже, як на мій погляд, дивна схема, яку просувають начебто Велика Британія, Німеччина та Франція, згідно з якою Україні пропонують укласти угоду про зближення з Альянсом, яка передбачала, зокрема, надання більшої кількості західної зброї, сучасної зброї. Що це за що це за номенклатура, не уточнювалось, але, мабуть, таке і не буде обговорюватись публічно. Але при цьому, підкреслюючи, що на Заході не дуже сильно наразі вірять у те, що Україна зможе військовим шляхом відвоювати і звільнити всі окуповані території, так, ну передусім Крим, звісно ж, а пропонують схилити її до, принаймні, мабуть, розглянути таку можливість переговорів із Росією.
читаємо Крим.
Що про цей можливий варіант думаєш ти?
Я думаю про це перш за все те, що навіть Wall Street Journal, перераховуючи ці країни, які нібито, насправді ми не знаємо, чи дійсно вони так думають, і, по-друге, що дуже важливо, ми не знаємо, коли ця пропозиція була. Ну, тому що зараз дуже різко змінюється позиція. Але навіть в, в, в цій статті в перерахованих державах немає Сполучених Штатів Америки. А знаєш чому? Тому що США нарешті стали, ну, от під час цієї е, жорстокої російської війни США були лідерами у постачанні зброї, але не були лідерами у сміливості, на жаль.
Ну, дійсно, вони намагалися якось, знову ж таки, повільно переходити до наступних елементів номенклатури і так далі. Але от зараз, нарешті, у них з'явилася сміливість порівняно з європейськими державами, і США стали, ну, одним із перших, якщо ми не рахуємо Східну Європу, там Балтію і так далі, і Британію, да, хто дійсно повірив у те, що Україна готується і готова відвоювати Крим.
І Британію. Угу.
Вийде це чи ні, це інше питання, але нарешті зараз від США ми вже не чуємо сумнівів або спроб натиснути на Київ, що було, на жаль, ще там півроку тому.
Угу.
І це дуже важливо, бо будемо відверті, НАТО – це організація США та інших. Ну, да.
Я тут не можу не спитати про ще один момент, пов'язаний із можливим вступом України в НАТО, різними моделями. Пам'ятаю, коли ще наприкінці вересня українська влада офіційно оголосила, що вони подають заявку на прискорений вступ до НАТО. Нагадаю нашим глядачам, що більше про ці всі особливості Сергій писав у своїй статті, яка була ще тоді на початку жовтня. Ну, якщо коротко, то заявка вона не має жодного юридичного сенсу, бо нема такої процедури вступу в НАТО. Але тим не менш, тоді, я пам'ятаю, була реакція багатьох країн, яка полягала, зокрема, і в тому, не публічно, що вступ України в НАТО – це ескалація з Росією. Ну і не забуваємо, що наразі в Україні окупована частина території, і якщо Україна стає членом НАТО, то виходить на цю територію, поширюється сумнозвісна або славнозвісна п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, в якому вказано, що напад на одного союзника повинен викликати певну реакцію інших, тому що це напад на весь альянс. Як намагаються в цих моделях вступу України в НАТО вирішити ось це доволі, ну, суттєве протиріччя?
Звичайно, є технічно, от якщо ми говоримо суто технічно, можливість зробити так, щоб це не рахувалося нападом на весь альянс. Наприклад, прописати, що ця п'ята стаття стосовно України починає працювати лише після деокупації цих територій. Насправді, ця ідея розглядалася ще раніше, до повномасштабної війни, коли була окупована тільки частина Донбасу і Крим. Навіть тоді пропонувалося, а давайте ми візьмемо Україну в альянс, прописавши, що п'ята стаття починає діяти лише, там, припустимо, якщо відбувається напад за межами Донецької і Луганської областей, навіть там з, mm-hmm. з таким злагом, і за межами Криму. А от після деокупації тоді можна поширити. Тобто технічно можливість обійти це є. Але політично вона дуже важка. І особисто, от якщо особисто мій прогноз, я сподіваюся, що він занадто скептичний, але поза тим, я думаю, що до завершення, до перемоги України у війні вступ до НАТО мало реальний або практично нереальний. Тому я схиляюся до того, що це відбудеться лише після того. Але щиро вважаю, що піднімати питання членства треба вже зараз. І поясню чому. Річ в тім, що е, да, навіть якщо ми не віримо в те, що НАТО покаже сміливість і придумає якісь особливі вступ, умови вступу, е, важливо також, щоб ця тема лишалася на порядку денному, щоб вона, в принципі, звучала, і щоб майбутнє членство України в НАТО сприймалося, зрештою, як нормальність, чого поки що, на жаль, у багатьох країнах немає. І це несе також небезпеку таку, що в якийсь момент, коли переговори з Росією все-таки почнуться, ну, будемо реалістичними, танки «Леопард» не пройдуть парадом по Червоній площі в Москві. Ну, тобто ми переможемо, але ми не зможемо повністю там окупувати, знищити Росію. Тобто Росія...
Достатньо просто Москву окупувати.
<laughs> Росія лишатиметься існувати після перемоги України, і це буде означати, що все одно будуть потрібні мирні переговори, які би закріпили от якісь, ну, якісь умови, навіть ті ж умови компенсації і так далі. І у мене є таке передчуття, що почнуть лунати голоси. А давайте запропонуємо Україні, щоб вона пообіцяла русським товаришам, що вона не буде йти до Альянсу. І от цього треба уникнути обов'язково. Тому що не вступ України до Альянсу буде означати, хай які гарантії, обіцянки безпеки і так далі будуть. Це буде означати, що рано чи пізно агресія повториться. Вступ України до НАТО буде означати, що агресія Росії швидше за все не повториться. Бо Росія, ну, нарешті зрозуміє, що вони нас втратили.
А як же це Kyiv Security Compact, який просувався певним чином, зараз вже просто про нього не дуже чути.
Зараз про нього не чути, тому що, власне, його актуальність дещо впала. І він може з'явитися на столі переговорів саме як альтернатива, показавши, от бачите, давайте ми не будемо взагалі говорити про членство України в НАТО, а будемо говорити про Security Compact, який насправді сам по собі є хорошим. Немає в Київ Security Compact, хай зараз мене там почнуть в коментах говорити, скільки мені заплатив Єрмак, але мені заплатив не Єрмак, а Расмуссен.
І я, і Расмуссен, так.
<laughs> Да, да. Ну, жарти жартами, але реально, цей документ писав колишній генсек НАТО Расмуссен. А, і він, він взагалі давно підтримує Україну. Я до нього ставлюся з великою повагою, він заслужив цю повагу, на мою щиру думку, навіть більше, ніж чинний генсек НАТО Єнс Столтенберг. І Расмуссен якраз ключовим положенням Security Compact прописав про те, що Ця е, як безпекова рамка є лише перехідною у процесі членства, у процесі вступу України до Альянсу. І як перехідна рамка підходить, як замінник НАТО, вибачте, ми під таке не підписувалися.
Окей, повертаючись все ж таки до саміту НАТО у Вільнюсі, чи можемо ми розраховувати там, скажімо, на винищувачі або на якісь зобов'язання щодо винищувачів?
Це, скажімо так, це може статися. І я цілком припускаю, що це станеться якраз у тому разі, якщо Альянс побачить, що він не може запропонувати Україні нічого іншого. Що жодних документальних домовленостей щодо вступу не виходить, але треба показати, що дійсно ми про Україну не забули, ми хочемо Україну бачити у себе, і постачання тих же винищувачів може теоретично стати варіантом, який показує, Україна стає потроху членом НАТО. Просто це відбувається шляхом постачання військової техніки. Ну, будемо сподіватися, що такі успішні рішення будуть. І в будь-якому разі, от дозволю собі лишатися оптимістом. У мене є відчуття, що Зеленському в Вільнюс їхати треба. І у мене є відчуття, що за будь-яких розкладів ми зможемо, ми будемо здатні досягнути тих результатів, після яких ми зможемо сказати, Вільнюський саміт для України був успішний. От ти віриш?
Я вірю. І я вірю, що Вільнюський саміт так само стане історичним. Хай навіть які рішення там будуть ухвалені.
А ми в «Європейській правді» будемо для вас розповідати це з Вільнюсу, і до Вільнюсу, і після Вільнюсу. Тому обов'язково підпишіться, якщо ви цього не зробили, і лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди».